Бувають і різні випадки, що вже товар вийшов на досить високий рівень, і підприємство отримує багато, вже має хороший прибуток по збуту свого товару, але починається конкуренція на ринку і починаються проблеми із захисту інтелектуальної власності, тому що не всі приділяють цьому увагу. Насамперед це стосується знаків для товарів і послуг, у народі, як говорять, торговельні марки.
Тобто, як тільки з'являється конкуренція, ось тут починаються відразу проблеми і апеляція до ось цього закону, так, про інтелектуальну власність.
Проблеми. Законів про інтелектуальну власність достатньо багато насамперед на сьогоднішній день. Кожен об'єкт інтелектуальної власності захищається окремим законом. Тобто це мається на увазі, у нас є окремий закон про захист прав на знаки для товарів і послуг, закон України про захист прав на промислові зразки, закон про охорону прав на авторські права та суміжні права і так далі, тому подобне. А також книга 4 Цивільного кодексу України. Також окремо об'єкти інтелектуальної власності захищаються і міжнародними законодавчими актами. І таким чином до цієї всієї законодавчої бази ми відносимо і асоціацію імплементації законодавства до законодавства ЄС. І в рамках цієї асоціації, в рамках цієї угоди окрему увагу приділяється саме захисту об'єктам інтелектуальної власності. І насамперед там йде мова про те, що коли виводиться товар на ринок Європейського Союзу, то власник цього бізнесу повинен захищати його відповідно до норм Європейського Союзу. А саме це повинна бути захищена торгівельна марка, це повинен бути...
Тобто, ну, те ж саме, що і у нас у цих законах, так, йдеться? Це трішки відмінно.
Так, ну, є схожі позиції, тобто саме головне, що інтелектуальна власність захищається по територіальному принципу. Тобто у кожній країні,
Це у нас, в Україні.
ні, не тільки у нас в Україні, це у всьому світі. Це керівництво, цим керуємось ми міжнародними законодавчими актами. Якщо ми говоримо про вихід українських виробників на ринок збуту до Європейського Союзу, тобто вони повинні захищати свої об'єкти інтелектуальної власності, і щоб саме у них не було проблем, коли вони вже реалізовують товар на території, щоб їх зовсім пустили туди. Тому що вже ми маємо такі випадки, коли товар не пропускали на митному кордоні і приходилося компенсувати збитки, які були нанесені незаконним використанням.
Це не пропускали, тому що, власне, не вистачало документів?
Тому що власник, ні, тут не в документах була справа, згідно міжнародної угоди про реалізацію торгових аспектів інтелектуальної власності, це угода ТРІПС така є. Згідно цієї угоди, кожен власник об'єкту інтелектуальної власності може помістити інформацію про свій об'єкт інтелектуальної власності до митного реєстру відповідної країни, де можливо порушення його прав. І таким чином може перешкодити в'їзд або виїзд окремого ряду товарів на ту чи іншу територію.
Це така, я так розумію, можливість офіційної боротьби з конкурентом, так?
Так, так.
Як все ж таки цього уникнути можна?
По-перше за все, захистити свою інтелектуальну власність.
Я так розумію, бізнесмени, які виїжджають навіть на виставку, наприклад, до країн Європейського Союзу, представляти свій товар, вже вони ризикують.
Угу. Так. Якщо вони не захистили свою інтелектуальну власність у країні проходження цієї виставки або у інших країнах, де вони планують потім збут свого товару. Але якщо вони ще навіть не захистили свою інтелектуальну власність, але презентують свій товар на виставці
І знову ж таки, інтелектуальну власність на територіях вже Європейського Союзу.
Європейського Союзу, так, тому що захист інтелектуальних прав діє за територіальним принципом.
Навіть на етапі просто представити, показати, чим ми багаті, так, вже потрібно їхати із пакетом документів, так, захисних.
Угу. Не завжди. Якщо є така можливість, і ви знаєте вже наперед, що ваш товар буде там цікавим, вже, якщо це можливо, хоча б подати заявку на захист прав у цій країні.
Це вже така, хто перший став, так, того і
Прерогатива. Хто перший став, так. Особливо це стосується об'єктів промислової власності, саме промислових зразків. Це зовнішній вигляд об'єкту, який ми презентуємо. Тобто зовнішній вигляд — це може бути цукерка, її форма, телефон, його форма. Тобто зовнішній вигляд. Ось якщо це можливо, саме той товар, який ми там плануємо презентувати, захистити його хоча б зовнішній вигляд. Якщо ви ще не знаєте, буде цікавий ваш товар на території Європейського Союзу, ви можете презентувати на виставці, і ви вже бачите, що до вашого стенду дуже багато уваги, і це також може наталкувати вас на думку про те, що товар може бути скопійованим і перспективним, так, і ви його вже можуть скопіювати.
перспективи. Угу.
Особливо це стосується об'єктів продуктів харчування. Так.
Це такі були випадки на території Європейського Союзу.
Такі вже випадки були, тому на території Європейського Союзу особливо, коли проводилась виставка. І
Тобто і там можуть слямзити, так, запросто.
так, чому б ні? Там от такі Такі нюанси більш розвинені, такі ситуації мають більш перспективу, тому що бізнесмени, керівники бізнесу, вони більш підпорядковані такими знаннями, тому що захист інтелектуальної власності, він у них, на їх території він з дитинства. І вони знають, як це потрібно робити і чому це потрібно робити, і їх механізми впливу вони працюють. І вони знають, якщо вони порушать чиїсь права, їм потрібно буде компенсувати це порушення. І там дуже високі суми за такі правопорушення. І тому, якщо ви на виставці презентували свій товар і він зацікавив більшу часть, да, аудиторії, яка була присутня на виставці, тому я рекомендую звернутися до Європейського патентного відомства з заявочкою про те, щоб отримати виставочний пріоритет на території Європейського Союзу.
Когось, так?
Тобто така послуга, вона дієва, від 2 до 5 днів ви отримаєте цей документ, і таким чином ваші права на деякий час, поки ви не отримаєте відповідний патент на території.
Тобто я можу повернутися і відразу мати на руках ось цей документ і поступово замовити вже.
Якщо ви після виставки поїхали вже додому, у вас можуть бути дуже такі приємні сюрпризи у крапках через деякий час, коли ваш товар потім не зможе в'їхати на територію Європейського Союзу, тому що хтось вже злямзав, як ви сказали, інтелектуальні права, особливо це на промисловий зразок, отримав патент і вже заперечив на митному кордоні в'їзд цього товару. І вже будуть проблеми. Потім почнуться суди, хто у кого був право першого користування і таке інше. І якщо цей виставочний пріоритет ніяк не буде заявлений, то ви зовсім не зможете доказати свої права на території Європейського Союзу.
Дякую, Наталю.